Скільки YouTube платить за 1000 переглядів? Це може бути як 30 центів, так і 20 доларів. Тому зараз я поясню, як це працює, від чого це залежить і що вам потрібно знати, і як все ж таки збільшити свій дохід на YouTube. Зараз поясню. Почнемо з невеликої теорії CPM і RPM. CPM – це то, що вам в принципі не треба знати, це скільки рекламодавець платить за рекламу, і RPM – це ваш основний показник, це скільки ви отримуєте коштів на папері. От просто це ваша реальна цифра. Якщо там написано 10 доларів, значить ви отримуєте 10 доларів. З теорією все. Переходимо одразу до наступного блоку основного, скільки все ж таки YouTube платить за 1000 переглядів. І почнемо ми з України. В Україні цей цінник варіюється від 30 центів до 1,5 долара. Вот так це працює, такі розцінки. В той час, як, наприклад, в США або Канаді, в США цей цінник 5-20 доларів, а в Канаді 6-12 доларів на 1000 переглядів. По розцінкам все пояснив. Переходимо до наступного блоку. Чому у всіх різні цифри? Є 6 основних причин, які варто просто знати. І перша з причин – це географія, аудиторія. YouTube продає увагу. І, як ви вже зрозуміли, в США увага дорожча, ніж в Україні. Крапка. Просто факт. Друге – це тематика. YouTube платить не за цікавість, а за потенційних клієнтів. Так, YouTube розділяє контент, тематику, де в різних нішах він буде платити різну суму. І це окей, це нормально. Я про це можу розповісти в окремому відео, так що якщо вам цікаво, залиште коментар. Третє – це тривалість відео. Нікому не секрет, що чим довше твоє відео, тим більше реклами туди поміститься. Мінімальний поріг, від якого стартує реклама, можна сказати, 8 хвилин. Від 8 хвилин і вище вже буде появлятися більше реклами, соответственно, більший доход. Так що майте на замітку. Четверте – це утримання і середній час перегляду. Логічно, що якщо люди не додивляються до етапу реклами, ніхто й тобі нічого не заплатить. Тому твоє відео має бути цікаве і з великим утриманням, щоб люди дивилися рекламу, і все ж таки YouTube заплатив тобі твої кошти. П'ятий пункт – це тип реклами. Ти на це ніяк не впливаєш, тому що там є різні типи реклами, типу можна скіпнути, не можна скіпнути, скільки годин, скільки хвилин. Ти на це ніяк не впливаєш, але просто як факт потрібно знати. І шостий пункт – сезонність. Да, на Ютубі реклама теж має свою сезонність. І ця сезонність починається від листопада до грудня. Це максимум. Це максимум, який можна заробляти на Ютубі в цей період часу. І давайте перейдемо до наступного блоку, четвертого, як все ж таки збільшити заробіток на YouTube. Ти можеш на це повпливати. І перше, що почнемо, це тривалість відео. Тривалість і середнє утримання. Оптимальний час, який варто використовувати, це 8-15 хвилин. Це хороший оптимальний час для того, щоб зробити добре утримання І YouTube зміг додати туди рекламу, щоб ти з цього міг щось заробити. Але знай, чим довше твоє відео, тим більше реклами туди може поміститися. І друга рекомендація: ти можеш вручну додати собі блок для реклами. Типу, наприклад, якщо в тебе відео хронометражом 15 хвилин, ти можеш вручну в налаштуваннях YouTube додати собі декілька блоків реклами. Але не варто тут перебільшувати, тому що якщо в тебе буде занадто багато реклами, то люди почнуть просто тікати. І третій пункт немаловажливий, я б сказав би дуже важливий, це тематика. Тематика з комерційною нішою буде набагато більш оплачувана. Наприклад, якщо ти будеш знімати свій контент на тему фінансів, знай, там буде набагато більше заробіток. Або, наприклад, нерухомість, ріелторство. Там просто завжди буде показуватись реклама дорожча. Тому ти будеш більше заробляти. І четвертий пункт: намагайся кожного разу покращувати свої відео. Покращуй свої перші 30 секунд, хук, покращуй свої обкладинки, покращуй свій середній час перегляду. Просто покращуй свої відео з кожним разом, щоб залучати більше аудиторії і, соответственно, більше заробляти. І п'ятий пункт я хочу показати на реальних прикладах, на каналах, які я веду, показати, скільки вони заробляють при якихось конкретних переглядах. Тому погнали. Наприклад, на каналі про плавання, де відео набрало 285 тисяч, цінник за 1000 перегляду дорівнює 2,37 долара. І сумарно він заробив 675 доларів. А наприклад, на відео, яке зібрало 1500 переглядів, 1600, цінник за 1000 складає 8,40. Тобто сумарно він заробив 13,48. А до прикладу, відео про життя в Канаді, де відео набрало 15,5 тисяч переглядів, за 1000 переглядів YouTube платив 8,86 і сумарно склало 137 доларів. Або знову ж до прикладу з цього каналу відео, яке набрало 93 700 переглядів, на 1000 переглядів сума складала 6,78. Тобто за це відео канал заробив 635 доларів. Тож тепер ви розумієте, як працює YouTube монетизація, від чого вона залежить і як на неї повпливати. І я дякую, що ви додивилися відео до кінця, тож тепер ви розумієте, як працює YouTube монетизація, від чого вона залежить і як все ж таки на неї повпливати. І не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і написати коментар. Дякую, зустрінемося в наступних відео.